Ну от, за Київ я вже сказав, він є в списку, абсолютно правильно. І конкретно це урядовий квартал. Так, тут мені, ну і так воно по енергії світиться, воно нічого ніде не змінилося. Що мені ще по енергії якби світиться? Напрямок Львова, Львівська область. А, чомусь теж отак. А потім, якщо брати з ще з таких напрямків, зараз я так просто, знаєте, карту України, що мені йде. А, можуть бути по тих об'єктах, де от, ну, типу, теж там атомні електростанції, наприклад, Хмельницький напрямок, Рівненський напрямок, от чомусь ці напрямки такі, це під питанням, але воно щось, значить, там обговорюється. Не виключено знову якісь повторення ударів в напрямки південні, але там найбільше йде Одеса або сам Херсон. Оці йдуть. І якщо брати теж по ще, що йде по енергії, таке недобре, це от знову ж таки Запоріжжя, Дніпро, вкотре щось вони там ще не відстали від того напрямку, і Харків. Ну, це те, що мені йде по енергії, ще раз кажу, це, ну, це може змінюватися. Це не означає, що воно так буде, щоб зараз теж там люди собі не, це, не, не, не наганяли зараз зайвої паніки, бо паніка – це найгірший взагалі порадник, який тільки може бути. Ще треба бути готовим до різних сценаріїв, я наголошую, особливо в наш час. Хтось мені недавно писав, ви були праві за три дні темряви, ну, одним словом. Таке відео в мене було. Получається, що воно десь так от на, на порозі того всього. Тут, дивіться, плани ще змінюються, вибір карта, тут карта вибору. От вони що вони хочуть? Вони хочуть весь світ тут перевернути. От карта просто світ, вона перевернута, розумієте? Вони хочуть весь світ перевернути. Вони хочуть доказати всьому світу, що, що все, сильніших нема, кращих нема, потужніших нема. Це якісь такі, знаєте, хворі, хворобливі, просто шизофренічні амбіції, що сильніших вже нема. От світ має їм підкоритися, впасти до їхніх ніг, бо в них такі ракети є, і такі ракети є, і таке в них є. І вони будуть використовувати, тому що по них же ж б'ють, вони ж бідні, нещасні, а вони ж доктрину ядерну оновили, оновили, то чого ж вони її дурно оновлювали? Ну от, ми ж самі перші це не починали, це ви почали. Тобто це дуже така, знаєте, дурна гра. І немає чіткої узгодженості от в тому всьому їхньому чортячому колективі, що конкретно робити далі. Ну, попередні цілі, які я ще раз кажу, найбільше – це Київ. От саме-саме найбільше. Це от іменно столиця, те, що їх найбільше хвилює.
І сказати, що прямо там цієї ночі вже там, знаєте, коли вони кажуть цієї ночі чи не цієї ночі, це може бути і ПСО. Вони, як завжди, наганяють спочатку страху, потім, як правило, нічого не відбувається тоді, коли це озвучено, а за якісь там пару днів, або навіть так до тижня часу, отут карта диявола є, хитрий задум. Тобто послухайте те, що вам говорять, робіть все навпаки, ну, майте на увазі. Якщо брати до уваги, що в нас зараз заходить той ретроградний Меркурій, а це якраз маємо активні дати двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, от і маєте вже найперше, де знов йдуть загрози. Потім вісьмірка йде активно і нуль, двадцять восьме, тридцяте число. Тобто це ті дати, які зараз найбільше йдуть по загрозах. Чи може це ще змінюватись і по загрозах може взагалі чи змінюватись? Так. Особливо, що стосується, які будуть ну, світові реакції, які відповіді, від того їхні плани можуть коригуватися. А так як зараз запланована тільки ця зустріч з НАТО двадцять шостого числа, то до тої дати вони ще можуть трішечки якби вичекати, розумієте? Можуть ще так особливо, ну, можуть бути такі там стандартні їхні атаки, там ракети, шахеди, таке. Але от вони все рівно можуть ще вичекати до того двадцять шостого, якщо там щось таке буде, що їм не сподобається, і попри те Україна ще за цей час буде по ним лупити далекобійними ракетами, вони знов тоді можуть реально вже поставити під удар Київ. Вони ж показали, що от в Дніпрі ви не маєте чим збити ці ракети. Ну, типу, все долетіло, все вдарило. Тобто це така демонстрація. Тому думайте, ну от, от так воно йде. Якщо брати до уваги те, що зараз відбувається, ну насправді, коли вже починають використовувати нову зброю і так далі, оце, як ви кажете, так, це зараз максимальний пік тої жесті, тому що, ну що ще може бути максимальніше? Ну використання ядерної зброї, ну так виходить. Ну далі вже що, що вже гірше? Ну тобто це вже саме найгірше. Ну най Бог борони і відведе такі загрози, але я просто говорю. Це, ми знаєте, як кажуть, це зараз, по суті, це за крок до того можливого застосування ними можливої тактичної ядерної зброї. Тобто це зараз і є той пік. І якщо брати по відсотковості, якщо, наприклад, минулого року теж, як воно відчувалося по енергії, що вісімдесят відсотків плюс-мінус, це якби пройдений шлях, залишається двадцять, але двадцять найважчі, найдовші, найскладніші. І зараз оцих двадцять почали максимально вкотре активізовуватись, бо мені там нагадують, а ви пам'ятаєте, ви робили такий прогноз сто кроків до перемоги? Пам'ятаю, я прекрасно пам'ятаю, як я робив прогнози. Так от, весь цей час було вісімдесят, відсоток не змінювався, зараз він змінюється. І зараз від того, як буде реагувати світ, і в тому числі Америка, залежить від того, як цих двадцять відсотків буде відбуватись. Тому що Росію простими вмовляннями і так далі, поки там той путлерівська влада, ми нічого, ну це ніхто нічого з ними не домовиться. Просто ні про що.
Чи може бути це то, як ви кажете, чи може бути це то, як ви кажете, такі оце після такого вибуху, який... Ну, воно, бачите, воно ніби виходить і так, і не зовсім так. Тому що це одна із ситуацій, яка може реально от, ну, демонструвати світову далі реакцію. Але чи це саме та ситуація? Ну, я не хочу просто цього зараз озвучувати, я не хочу, щоб ті сценарії реалізовувались. Але якщо так розібратися, ні, це ще не та ситуація. І не хочеться взагалі, щоб та ситуація була. Тому що та ситуація, про яку багато хто говорить, я розумію, про що це. Це про ядерний удар. І я вам скажу навіть більше, те, що мені йде по відчуттях за останні от кілька енергопрактик, мені теж це якби картинками показують. Я не дуже це хочу озвучувати, там, нікого там не залякувати, не наводити паніки. Я не кажу, що це як варіант, який вже сто відсотків має відбутися чи, чи не відбутися, але ця загроза зараз як ніколи стала високою. Ну, насправді. І мені ще така прийшла інформація, що вони можуть передусім використати це по своїй території, Курської області, розумієте? І про відновлення, до речі, ядерного статусу України зараз знов, як ніколи, це питання піднімається на рівні таємному, на рівні, не таємному, я не знаю, але знов піднімається. Якби у нас була ядерна зброя, повірте, це би, о, як би змінило хід того всього. Оце би змінило хід просто докорінно того, що відбувається зараз з тою клятою Росією, розумієте? Ні, я думаю, не завалялася, але я відчуваю енергію створення нового і потужнішого навіть, ніж те, що було. Нам і не треба, щоб там, нам і не треба, щоб там щось завалювалося. Це старе та рухлядь, яка нікому не потрібна. Але йде енергія створення нового. І я можу припустити, я не маю доказів, і я не буду це стверджувати, але я відчуваю, що над тим робота йде. Все, що я можу сказати. І робота, до речі, йде не просто так, собі хтось там придумав. Це теж є узгоджено з відповідними там світовими правителями. Трамп скаже, от вам ядерна зброя і розбирайтесь собі все. І зразу раз-два війна завершиться. От, до речі, це як один з сценарних варіантів, якого раніше не було, а тепер він дуже-дуже активний. Цікавий розв'язок подій. Тоді Путін офіційно визнається, що він вмер, щоб вже того всього позору не переживати, а вони вже виводять війська, і Україна. Можемо хоча б повізуалізувати, і Україна лишається вільна і чиста від тих гадів. І так як в мене була ця картинка сон, що всі території білі, окрім Донецької, вона щось червоним таким не подобається мені кольором, але решта все таке світле. Але я, ви знаєте, навіть подумав, Якщо ця територія теж світиться червоним, чи не будуть вони ще там не знати, що випробовувати і по тій території саме Донецька і Донеччини, це вже тепер до мене ще така інсайт теж приходить, розумієте? Що вона світиться червоним. І буквально теж позавчора в енергопрактиці так само була одна картинка недобра. Таке видіння, що я от йду, як знаєте, як теж поле бою, і я просто бачу не просто там лежать тіла, а просто гори якихось трупів, гори таких тіл. І я так йду і кажуть фразу, що битва завершена. І потім наступна така фраза, що якщо людство далі не буде змінюватись, то та битва завершена, буде нова, буде нова війна. Тобто це просто, щоб не тільки була битва завершена, а щоб була завершена війна, і далі треба кожному з нас духовно змінюватись, рости, розвиватись і так далі. Оце зараз є важливо і значимо.